Дівчатки, що цікавого можна знайти в Сінсей Хоум для дому? Котяча подушка-лежанка за триста дев'яносто гривень. Чисто технічно вона для кота, але підходить і для інших тварин. Далі йде осіння мілашна чашечка з гарбузиками за сто сорок дев'ять гривень. Мені завжди треба вдома гарний посуд. А далі це прям моя знахідка. Це сатиновий обідок. Здавалось би, звичайний, нічим не примітний, але ця глянцева тканина просто неймовірно блищить. По суті, я взяла його тільки через ці переливи. Ціна сто гривень. За сто шістдесят дев'ять гривень набір сережок. Дуже гарні, але одну пару я вже десь посіяла. А ще навіть і дня не пройшло. Із декору взяла ще скляного гарбузика і скляний стаканчик для мила. До речі, він дійсно скляний, а не пластиковий. І на залишок гумовий коврик для годування. Це якщо у вас котик по паспорту кот, а по факту існування свинота. Килимок швидко миється і на ньому не буде їздити мисочка по підлозі. Тепленькі коричневі навушники також взяла. Під якийсь образ я їх стилізую, тому хай будуть. Ціна двісті дев'ятнадцять гривнів. Стакани аж чотири штучки за двісті гривень. Штука завжди потрібна, тому бачу стакани беру. Також стакан, але для просіювання борошна. Нічого не питайте, купила і купила. Що ви мені зробите? І купила ще такий великий рушник, бо мені сподобався колір. На цьому все. Зберігайте собі відео або робіть скріни, якщо вам щось сподобалось, і напишіть мені, як вам розпаковка і що ви купляєте для дому.